Дитинство, манна каша, дитинство, мій трьохколесний гномик. Дитинство, я стрибав як кролик. Дитинство, це чудова
Пора. Дитинство. Манна каша смачна.
Ням-ням, дитинство,
Трьохколесний гномик.
Дитинство, я стрибав як кролик. Не чую музику. Дивлюся у дзеркало і не можу пізнати, хто це такий і як його звати, де те юне обличчя, де та юна дитина, і чому у мене вже з'явилась щетина, де зник той бешкетник з рогаткою в руках, яку перевіряв на сусідських котах. Чому я вже не вірю у Діда Мороза? Усе недоказане вже для мене загроза. Дитинство. Дитинство. Манна каша смачна, ням-ням, дитинство, мій трьохколесний
Колесний гномик. Дитинство. Я співав як кролик.
Співав як кролик, дитинство, це чудова пора.